Вітаємо вас на вебінарі компанії Morinda Україна, присвяченому продукту. Будучи незалежними консультантами компанії, ви знаєте, що ваш перший крок у якості бізнес-партнера Morinda – це почати вживати та використовувати наш продукт, отримати власний досвід, створити свою історію та поділитися нею з іншими. Але перш ніж зробити це, варто дізнатися більше про продукцію Morinda та її переваги. Місія нашої компанії – благословити увесь світ природним даром найкращого на землі, розповідаючи історії про зміни у житті. А що є найкращим на землі? Це багаті джерела корисних біоактивних речовин іридоїдів, що допомагають нам жити довше та виглядати молодше. Ці рослини, що стали основними компонентами наших продуктів, напою Таїтіан Ноні Оригінальний, TruAge Max, Екстра та інших продуктів Morinda. А все починалося з ноні. У дев'яностих роках минулого століття Morinda на чолі із вченими Джоном Вотсвортом та Стівеном Сторі зробили відкриття, що дозволило нам створити наш флагман-продукт сік Таїтіан Ноні. А сьогодні наші наукові дослідження дозволили нам одними із перших у світі говорити про кінцеві продукти глікування – ка пе ге. Тепер ми знаємо, що таке ка пе ге, як вони формуються в організмі, як визначити їхній рівень в організмі та як його контролювати. Більш того, ми пропонуємо цілу серію продуктів, що допоможуть вам контролювати рівень ка пе ге та надовше зберегти вашу молодість та здоров'я. Ми живемо у динамічний час, час щільних графіків, надзавдань, високої конкуренції та постійного руху. Чим більш насичене наше повсякденне життя, тим більше від цього страждає наш організм. Їжа на швидкоруч, відсутність часу для фізичної активності, стрес та недостатній відпочинок і сон. Як результат – пришвидшене старіння нашого організму, в основі якого більш швидке формування кінцевих продуктів глікування – ка пе ге. Що таке ка пе ге? Це речовини, що формуються всередині організму шляхом поєднання надмірних цукрів та протеїну, які, як показують незалежні наукові дослідження, сприяють передчасному старінню організму. Окрім того, ка пе ге потрапляють в наш організм з їжею, яку ми вживаємо. Звісно, ми не можемо уникнути природного старіння, однак ми можемо керувати цим процесом та сповільнити його. Ми можемо боротися із ознаками старіння, підтримуючи нормальний рівень ка пе ге. Найкращий спосіб це зробити – збалансоване харчування, активний спосіб життя та спеціальні продукти для контролю рівня ка пе ге, аби виглядати молодше та жити довше. Morinda розробила продукти для того, щоб допомогти вам підтримувати здоров'я та молодість вашого організму. Це продуктова серія TruAge Основа, напої TruAge та Tahitian Noni, а також косметична продукція Defy.
TruAge Основа – це серія, до складу якої входять продукти для щоденного споживання, основна мета яких – контроль рівня ка пе ге в організмі для зменшення проявів вікових змін як зсередини, так і ззовні. До складу серії TruAge Основа входять три продукти: амінопротеїновий комплекс TruAge Енергія Плюс, комплекс для сповільнення засвоєння складних вуглеводів TruAge Optima та гель для шкіри TruAge Therapy. Перший продукт серії – амінопротеїновий комплекс TruAge Енергія Плюс, що допомагає контролювати рівень ка пе ге в організмі шляхом миттєвого та ефективного засвоєння високоякісного протеїну. У кожній порції TruAge Енергія Плюс шість грамів сироватного та соєвого протеїну, а також вітаміни бе шість та бе дванадцять. Продукт натуральний, а відтак не має жодних побічних ефектів. Немає значення, чи віддаєте ви перевагу активним заняттям спортом чи звичайним прогулянкам на свіжому повітрі. TruAge Енергія Плюс надасть вам запас енергії та сил для того, щоб будь-яка ваша активність приносила максимальний результат. TruAge Енергія Плюс – це напій на основі протеїнів, вуглеводів та амінокислот, що надає такі основні переваги. Вітаміни бе шість та бе дванадцять надають організму енергію та підвищують його витривалість. Цей продукт насичує організм енергією тоді, коли це потрібно вам найбільше. Під час фізичних вправ, прогулянок з дітьми чи домашніми улюбленцями або ж просто протягом робочого дня. Особливістю TruAge Енергія Плюс є його унікальна технологія засвоєння протеїну. Продукт пройшов різноманітні тести та випробування, таким чином його активні речовини ідеально відповідають концентраціям речовин в нашому організмі, а отже протеїн у ньому засвоюється миттєво і надає енергію, витривалість та швидше відновлення після фізичних навантажень будь-якої складності. TruAge Енергія Плюс містить високоякісні протеїни, що допомагають нам сформувати та відновити сухі м'язи, що надзвичайно важливо для людей будь-якого віку. Адже чим більше м'язової тканини, тим швидші процеси обміну речовин. Окрім того, TruAge Енергія Плюс – це багате джерело і інших корисних речовин. Мальтодекстрин та фруктоза – це основні вуглеводи, що забезпечують організм енергією та підвищують продуктивність. Вітамін бе шість підвищує енергетичний запас та надає сил без вживання кофеїну. Вітамін бе дванадцять допомагає зменшити втомлюваність, сонливість та в'ялість. Калій, натрій, магній та кальцій – це джерела електролітів, що надають енергію та витривалість. І як і інші продукти компанії TruAge Енергія Плюс містить ноні як джерело корисних біоактивних речовин.
Що важливо, технологія засвоєння протеїну у комплексі TruAge Енергія Плюс дозволяє вживати його до, під час або ж після фізичних навантажень будь-якої інтенсивності, без будь-якої побічної дії чи відчуття дискомфорту. TruAge Енергія Плюс має приємний смак вишні та мандарину. Для вживання необхідно просто розчинити одну мірну ложку у склянці води і ретельно перемішати. Для максимальної користі радимо вживати його щодня у комплексі із іншими продуктами серії TruAge Основа та напоями компанії Morinda. Варто пам'ятати, що у продукції TruAge Енергія Плюс переваги для себе знайдуть люди будь-яких вікових категорій з різним рівнем фізичної активності та способом життя. Не слід думати, що комплекс TruAge Енергія Плюс призначений тільки для спортсменів, любителів тренажерних залів чи молоді. Цей продукт – складова щоденного раціону кожного, адже протеїни, вітамін Б та амінокислоти важливі для будь-кого, хто прагне вести здоровий спосіб життя. Наступний продукт серії TruAge Основа – це комплекс для сповільнення засвоєння складних вуглеводів TruAge Optima, багате джерело бета-каротину та клітковини. До його складу також входить вітамін А та унікальний компонент фаза два, що сповільнює засвоєння складних вуглеводів, наприклад, крохмалю. Головна аксіома, яку потрібно запам'ятати, щоб зрозуміти користь продукту TruAge Optima, звучить просто: цукор – це погано для нашого організму. А TruAge Optima допомагає сповільнити засвоєння складних вуглеводів та їхнє розщеплення до цукрів, таким чином контролюючи рівень ка пе ге в організмі. Окрім сповільнення засвоєння складних вуглеводів, TruAge Optima забезпечує наступне. Псиліум, клітковина, що входить до його складу, сприяє нормальній функції травної системи. Вітамін А зміцнює імунну систему, а унікальний компонент фаза два, екстракт квасолі звичайної, сповільнює засвоєння складних вуглеводів. Отже, TruAge Optima має такі основні переваги для нашого організму. Він містить псиліум, клітковину, що сприяє процесу травлення, а також екстракт квасолі звичайної, який допомагає знизити глікемічний ефект їжі, особливо тієї, що багата на цукор та крохмаль. TruAge Optima не містить цукру, а у якості підсолоджувача використано стевіол-глікозиди. TruAge Optima сприяє контролю маси тіла та нормалізації індексу маси тіла, допомагає контролювати рівень ка пе ге в організмі, підтримує відчуття ситості та насиченості організму та створює сприятливе середовище для корисної мікрофлори. Продукт має приємний смак моркви та манго. Для вживання слід просто розчинити мірну ложку продукту у склянці води і ретельно перемішати.
Особливо важливо правильно зрозуміти, для кого і для чого призначений продукт TruAge Optima. А це продукт для усіх, хто прагне вести здоровий та активний спосіб життя. TruAge Optima – це не замінник тих чи інших продуктів. Це продукт, який слід вживати щодня до або під час основного прийому їжі. Більш того, це не продукт для зниження маси тіла, тобто для схуднення. TruAge Optima містить спеціальний активний компонент фаза два, що дозволяє сповільнити засвоєння складних вуглеводів та їхнє розщеплення до цукрів, одним із наслідків чого може бути втрата маси тіла. TruAge Optima рекомендовано вживати у комплексі разом із іншими продуктами серії TruAge Основа та у поєднанні зі збалансованим харчуванням. Найбільш помітний ефект від негативного впливу ка пе ге на наш організм ми бачимо на нашій шкірі, її структурі, втраті еластичності, тону та появі зморшок. ка пе ге роблять нашу шкіру більш вразливою до впливу ультрафіолетових променів та вільних радикалів. Змарніла шкіра, вікові плями та зморшки – це навіть не повний перелік того, що змушує нас виглядати старшими. Однак часто причина такого вигляду криється не у віці, а у підвищеному рівні ка пе ге у нашій шкірі. Morinda пропонує ефективне рішення проти зовнішніх ознак процесу глікування – гель для шкіри TruAge Therapy. До його складу входять інгредієнти, що протидіють впливу ка пе ге на клітини шкіри, екстракт вівса посівного та карнозин, а також інгредієнти, що традиційно входять до складу продуктів Morinda – ноні, кизил, чорниця, журавлина та екстракт листя оливи. Компоненти гелю допомагають протидіяти впливу ка пе ге на клітини шкіри, відновлюючи уже пошкоджені. Унікальна формула запобігає процесу формування нових молекул ка пе ге, допомагаючи вашій шкірі виглядати молодою та сяючою. TruAge Therapy ідеально підходить для використання разом із вашими щоденними засобами для догляду за шкірою. Просто нанесіть гель на шкіру тіла або обличчя перед застосуванням інших засобів для зволоження чи живлення шкіри. Гель прозорий, він має легку структуру, швидко поглинається. Підходить для усіх типів шкіри та для будь-якого віку. Гель для шкіри TruAge Therapy захищає клітини від впливу молекул ка пе ге, від дії вільних радикалів та одночасно зволожує шкіру. Гель TruAge Therapy має потрійну дію, а саме він захищає, заспокоює та відновлює шкіру. Гель для шкіри TruAge Therapy – це єдиний продукт лінійки TruAge Основа, що застосовується локально для протидії зовнішнім проявам процесу глікування. Однак нагадуємо, що як і інші продукти TruAge Основа, гель для шкіри TruAge Therapy – це продукт, що підходить усім – і жінкам, і чоловікам будь-якого віку. Гель має легку структуру та не має запаху, адже основна його мета – це не маскування ознак старіння шкіри, а контроль рівня ка пе ге для більш молодого та здорового вигляду. Гель можна наносити на будь-які ділянки тіла, включаючи й обличчя.
Окрім контролю рівня ка пе ге, продукт також чинить захисну, заспокійливу та відновлювальну дію. Продукти серії TruAge Основа представлені також і у спеціальних наборах TruAge Основа п'ятнадцяти та тридцятиденний комплекс із відповідним запасом продукції, якої вистачить для щоденного вживання усіх продуктів разом із першим продуктом компанії Morinda напоєм Таїтян Ноні оригінальний у скляній пляшці. Основою продуктової лінійки компанії Morinda залишаються її напої, історія яких розпочалася ще у дев'яності роки минулого століття із відкриттям таїтянського фрукта ноні та корисних біоактивних речовин, що містяться у ньому, ірідоїдів, що стали результатами постійних наукових досліджень компанії. Ірідоїди – це поживні речовини, фітонутрієнти, що є стійкими, тобто не втрачають свої корисні властивості з часом, у процесі зберігання та під дією тепла чи світла. Вони є гарантом високої якості напоїв Morinda. Напій Таїтян Ноні оригінальний – це перший продукт компанії Morinda на європейському ринку, який і на сьогоднішній день є хітом продажів в усьому світі. У шістдесяти мілілітрах напою міститься тридцять міліграмів ірідоїдів, джерелом яких є ноні та чорниця. Для того, щоб ваш організм отримував достатню кількість корисних ірідоїдів, ми радимо вживати шістдесят мілілітрів продукту щодня. Напій сприяє підтримці захисних сил організму, надає йому енергії та є джерелом антиоксидантів для боротьби зі шкідливим впливом вільних радикалів. Напій Таїтян Ноні оригінальний захищає організм та позитивно впливає на загальний стан вашого здоров'я. Більш того, продукт є багатим джерелом природного марганцю, який захищає клітини від оксидативного стресу, таким чином захищаючи його від вікових змін. Оригінальний доступний у скляних пляшках об'ємом один літр та картонній упаковці чотири літри. Найбільш концентрованим напоєм компанії є напій TruAge Натуральний, до складу якого входить тільки пюре фрукта ноні та чай з листя ноні. У шістдесяти мілілітрах напою міститься аж сімдесят два грами корисних ірідоїдів. Для більшої користі та засвоєння усіх речовин у вашому раціоні ви можете додавати натуральний до улюблених страв або ж напоїв. Цей напій доступний у скляній пляшці об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів. Додаткового захисту та зміцнення імунної системи надає напій TruAge Extra, який є багатим джерелом ірідоїдів з фрукта ноні, чорниці та оливи. У шістдесяти мілілітрах напою міститься шістдесят міліграмів ірідоїдів. Екстракт листя оливи надає напою особливого смаку. TruAge Extra ідеально підходить для тих, хто веде активний спосіб життя та прагне віднайти додаткове джерело енергії та сил для свого організму, для підвищення його витривалості та зниження відчуття втоми. Ми радимо вживати від шістдесяти мілілітрів напою щодня для отримання максимальної користі.
Напій доступний у скляних пляшках об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів та картонній упаковці чотири літри. Розроблений компанією у дві тисячі дванадцятому році, напій TruAge Max є напоєм із найбільш потужною формулою, що містить сто двадцять міліграмів іридоїдів на кожні шістдесят мілілітрів продукту. Джерелами цих корисних речовин є фрукт ноні, чорниця, листя оливи та кизил, який надає напою приємного та насиченого смаку. Макс поєднує фруктовий сік плодів ноні, концентрат натурального виноградного соку та соку чорниці, вишневого соку, екстракт листя оливу та концентрат соку журавлини, що насичують організм корисними речовинами. Додатковим джерелом вітаміну С є ацерола, барбадоська вишня. Напій Макс підтримує здоровий кровообіг, покращує імунну систему, бореться з дією вільних радикалів, підвищує витривалість, підтримує енергію та знижує відчуття втомлюваності. Макс доступний продажу у скляних пляшках об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів. Продукція компанії Morinda має на меті не тільки захистити ваш організм від дій ка пе ге зсередини, а й допомогти впоратися із зовнішніми проявами впливу ка пе ге, передчасного старіння, ознаки якого добре помітні на нашій шкірі. Шкіра – це найбільший орган, що захищає увесь організм, отже він заслуговує на нашу увагу. Вплив часу, зовнішніх факторів та шкідливих молекул ка пе ге призводить до того, що шкіра втрачає молодість та привабливий зовнішній вигляд. Починають з'являтися мімічні зморшки, глибокі зморшки та вікові плями. Шкіра стає менш еластичною, втрачає пружність. Morinda пропонує спеціальні продукти, котрі можна використовувати щодня для боротьби із ознаками вікових змін шкіри. Косметична серія Defy – це продукти для усіх, незалежно від віку. Щойно ви почали помічати ознаки вікових змін шкіри чи уже давно з ними знайомі. Продукти серії Defy відновлюють, захищають та попереджають. До серії Defy входять п'ять основних продуктів, які працюють у комплексі для того, щоб звести до мінімуму ознаки старіння шкіри. Сироватка Defy усуває дрібні та більш глибокі зморшки. Вікові плями за допомогою біоактивного комплексу, до складу якого входять пептиди, екстракт настурції садової та листя ноні. Вони вирівнюють тон шкіри та роблять її більш пружною. Сироватка прекрасно підходить як для використання вранці перед нанесенням декоративної косметики, так і ввечері перед сном.
Шкіра навколо очей тоненька та вимагає особливої уваги. Її можна назвати найбільш проблемною, адже саме тут починають з'являтися перші ознаки вікових змін. Крем для догляду за шкірою навколо очей містить комплекс біоактивних речовин, до складу якого входить гарденія, листя оливи, листя ноні, а також кризин та пептиди. Крем швидко поглинається, отже ви можете застосовувати його вранці перед нанесенням декоративної косметики. Це також прекрасний спосіб поживити втомлену шкіру, нанісши крем перед сном. Оскільки крем не має запаху, він не подразнюватиме ваші очі. Нічний крем Defy допомагає впоратися із основними віковими змінами шкіри. Цей живильний крем діє протягом ночі, щоб живити вашу шкіру, допомогти їй підтягнутися та набути еластичності. Крем не жирний, однак забезпечує інтенсивне зволоження шкіри. Краще використовувати його перед сном, тоді зранку ви прокинетеся і побачите ефект. Тонер потрійної дії Defy відрізняється від решти подібних засобів догляду за шкірою. Його унікальна суміш біоактивних компонентів вирівнює тон шкіри та робить її більш яскравою. Тонер звужує пори та зволожує шкіру. Як і інші продукти Defy, тонер потрійної дії не містить парабенів, речовин тваринного походження та підходить для усіх типів шкіри. Тонер потрійної дії допомагає звузити пори, зволожує шкіру та вирівнює її тон. Очищувальний гель Defy містить натуральні інгредієнти рослинного походження, що ніжно очищують шкіру обличчя, навіть ніжну шкіру навколо очей та видаляє макіяж, жир та забруднення, не подразнюючи та не пересушуючи шкіру. Гель м'яко підготовлює шкіру для нанесення інших засобів догляду за шкірою Defy. Він не містить сульфатів, парабенів та підходить для усіх типів шкіри. Використання продуктів серії Defy стає ефективнішим разом із приладом для догляду за шкірою обличчя Defy Microderm Treatment. Він забезпечує відлущення шкіри та видалення відмерлих клітин, стимулюючи кровопостачання та живлення клітин шкіри киснем. Разом із приладом слід використовувати спеціальні насадки різної жорсткості та інтенсивності. Використання приладу щотижня зробить вашу шкіру більш гладенькою, пружною та здоровою, вирівнюючи її тон. Прилад Defy Ultraderm Therapy використовує ультразвукову технологію глибокого очищення шкіри, що допомагає компонентам продуктів Defy потрапити у глибинні шари шкіри. Регулярне щоденне використання приладу допомагає відновити природний баланс ензимів, зміцнити структуру шкіри та відновити її молодий та сяючий вигляд. Звісно, сповільнити плин часу неможливо, проте разом із продуктами Defy від Morinda його можна контролювати.
Питання старіння та вікових змін турбує усіх та кожного, незалежно від віку чи статі. А Morinda пропонує натуральні та ефективні рішення для того, щоб жити довше та виглядати молодше. Ми дякуємо вам за увагу та сподіваємося, що цей матеріал допоміг вам дізнатися більше про продукти компанії Morinda. Ми завжди раді відповісти на ваші запитання, які ви можете надсилати за адресою, що зображена на екрані. З питань замовлення продукції, будь ласка, телефонуйте до відділу обслуговування або ж зробіть замовлення прямо на нашому сайті. Усі ціни та бали на продукцію Morinda в Україні розміщені на сайті у розділі «Бібліотека». Ми бажаємо вам здорового та активного життя разом із Morinda.